Лучіана – це про сучасний дизайн у лаконічній формі.
Лучіана – це красиве м'яке ліжко з максимальною функціональністю. Головним акцентом моделі виступає її узголів'я, прикрашене вертикальними утяжками. Це надає моделі актуального вигляду. Зовнішній вигляд ліжка Лучіана дозволяє з легкістю інтегрувати модель у сучасні інтер'єри спальних кімнат. У ліжка м'яке не тільки узголів'я, але і база. Зверніть увагу, узголів'я не виходить за базу ліжка, модель є компактною. Всі моделі з підйомним механізмом мають глибоку містку нішу для зберігання речей. Вона виконана з високоякісного ламінованого Д С П та здатна витримувати навантаження до п'ятнадцяти кілограмів. Дно ніші поділено на чотири частини, завдяки чому можна з легкістю зробити вологе прибирання під ліжком або використати робот-пилосос.
Ніжки ліжка виконані з натуральної деревини, можуть бути темного або світлого кольору.
Всі бази ліжок модельного ряду оснащені ламельною сіткою, що забезпечує рівномірний розподіл ваги матрацу та відпочиваючого на ліжку. Разом це обумовлює ортопедичний ефект під час сну та забезпечує якісний відпочинок. В комплектацію моделі входять ліжка широкого розмірного ряду. До того ж, кожне з них може бути як з підйомним механізмом, так і без нього. Загальний габарит цього ліжка. Ширина один метр сімдесят три сантиметри, довжина два метри сімнадцять сантиметрів. Спальне місце. Ширина один метр шістдесят сантиметрів, довжина два метри.
Ліжко Лучіана. Добрий ранок кожного дня. Від Блест.